Добрий вечір, дорогі друзі, брати і сестри. Шалом, святі Дома молитви для всіх народів. Радий вітати вас цей вечір, двадцять сьомого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. І сьогодні ми будемо казати е, про те, що немає більшої радості, як чути, що діти ходять шляхом правди. Тож будемо продовжувати досліджувати Слово Боже, будемо бачити, що Господь робить в нашому житті, і будемо чути від Бога нові откровіння. Хай Бог благословить вас.
Амінь. Ми раді вас вітати, ми вдячні, що ви приєднались. Просимо ставити вподобайки, робити репости, підписуватися, писати шалом. Це допомагає розповсюджити Євангеліє Боже. І це наша ціль на цій землі. Ми вдячні вам, що ви допомагаєте це робити, і будемо молитися за цей ефір, щоб Господь благословив цей час і був разом з нами. Амінь.
Амінь.
Господь, ми дякуємо Тобі за цей вечір, ми дякуємо Тобі за всіх глядачів, які приєднались.
Дякую тобі, наш Господь. Ми любимо тебе і повністю довіряємо тобі, Господь.
Просимо Твоєї благодаті, Твоєї милості, Твого шалому.
Благослови.
Хай Твоя любов торкається наших сердець, хай слава Твоя явиться, Твої дива хай здійснюються в нашому житті, Господь.
Ми на тебе.
І ми славимо Тебе і проголошуємо, що Ти наш Цар, Ти наш Бог, Ти про все попіклувався, і ми дякуємо Тобі за все. Хай сьогоднішнє слово, воно відкриється нам новому, торкнеться наших сердець, хай Твої дива здійснюються в життях кожного, приходять відповіді на молитви та на питання, Господь, і вся апаратура працює во славу Твою.
Король тобі душа. Алілуя.
Ми довіряємо все в Твої руки і за все славимо Тебе, наш Бог Отець, Син і Святий Дух. Амінь.
Амінь. Тож, дорогі друзі, ми продовжуємо вивчати послання Івана. І це третій розділ, і третій лист, який він написав. І ми бачимо, що це вже другу він пише, у якого теж є родина, і апостол Іван звертається і каже: «Зрадів я безмежно, коли брати наші прийшли і засвідчили відданість твою правді. Вони розповіли, як неухитно йдеш ти дорогою правди. І немає для мене більшої радості, ніж чути, що діти мої йдуть дорогою правди». І мені дуже сподобалось це. Ми ранком вже про це казали з дітьми. І для мене дійсно немає більшої радості, ніж чути, що діти мої ходять дорогою правди. І, звісно, якщо вони не ходять дорогою правди, це велика трагедія для віруючих людей, тому що вони розуміють, що діти не йдуть дорогою правди, йдуть своїм шляхом. А ми, як батьки, бажаємо завжди, щоб діти наші слухали Слово Боже, виконували Слово Боже, щоб мали благословіння, тому що благословіння, вони відкриті для тих, хто е, чує, що каже Господь, і виконує заповіді Божі. Тож я вірю, що молитва за дітей, вона теж має силу. І ми будемо молитись сьогодні за дітей, щоб наша радість була досконала, щоб мати цю велику радість, що наші діти ходять дорогою правди. Я знаю, що у багатьох із нас є і донечки, і сини, тож ми будемо молитись сьогодні про те, щоб вони пізнали Бога, пізнали Божі заповіді, шанували Господа. І це дасть їм велике благословіння, великий прибуток. І хочу зауважити на тому, що апостол Іван, він каже, я зрадів безмежно, коли наші брати прийшли і засвідчили відданість твою правді. Ми можемо побачити тут, що навіть через деякий час, коли Іван е, почув за е, цю людину, до якої він звертається, це його друг Гай, е, він е, деякий час не знав про нього нічого, але прийшли люди і засвідчили про нього. І сказали, що е, цей Гай дуже-дуже віруюча людина. І він е, е, далі в цьому посланні е, йде мова, і ми завтра про це будемо казати, що він був тим, хто піклувався про віруючих людей, навіть про тих, яких він і не знав, е- і які були з різних інших місць, але він турбувався про віруючих. І ви знаєте, це йде мова про дорогу правди. Ісус так і заповідував своїм учням, щоб вони завжди е, мали цю заповідь любові. І Іван підкреслює, апостол Іван, він підкреслює, що для мене велика ця радість була, е, безмежна радість, тому що я почув про звіс, добру звістку про мого друга, який виконує Божі заповіді. Тож я хочу, щоб і ми мали можливість радіти один за одного, що ми дійсно турбуємося і любимо один одного. А любов, вона завжди е, дає можливість е, дати більше один одному, щоб цією, цим служінням догодити нашому Господу. Тож, друзі, давайте догождати Богу. Не просто догождати один одному, а нашому Господу. Хай Господь вас благословить.
Амінь. Я приготував третій вірш, і тут записано: «Зрадів я безмежно, коли брати наші прийшли і засвідчили відданість твою правді. Вони розповіли, як неухильно йдеш ти дорогою правди». Амінь. І ми вже казали про те, що дорога правди – це шлях Ісуса Христа. Це коли ми присвячуємо своє життя Богу і виконуємо те, що Він нам каже. Слідуємо волі Божій, робимо те, що записано в Слові Божому, і також те, що чуємо від Бога. І Господь, Він постійно з нами розмовляє, Він не мовчить. Інколи люди, люди думають, що Господь, Він мовчить, що Він не дає відповіді. І це не так, тому що Господь, Він чує, а якщо Він чує, то Він відповідає.
Так.
Дехто іноді неправильно якось молиться, і хочу сказати, що є те, що Господь вже зробив, і люди, вони кажуть, я там, Господь, мені так потрібна їжа, дай мені їжі, чи мені так потрібно м- якесь там це а, житло, чи ще щось. А Біблія каже, що Господь, Він вже попіклувався про всі потреби. Як Господь, Він зро- може зробити щось, що Він вже зробив? Ці потреби, вони були вже задовільнені. І ми повинні проголошувати, що ми це маємо. І ми будемо бачити ці дива в своєму житті, тому що Боже Слово, воно працює. І якщо Господь щось сказав, то це буде здійснено і це буде виконано.
Так.
Тож, якщо Слово Боже каже, що наші потреби вже задовільнені, то це каже нам про те, що ми маємо все необхідне для життя. Маємо що поїсти, маємо де жити, маємо м- що робити.
Все необхідне.
Все необхідне, так.
Так.
І це значить, що ми повинні слухати Слово Боже. Якщо Господь каже піти кудись працювати для того, щоб заробити грошей, тому що життя воно коштує грошей, щоб купити їжу і все інше, то Господь, Він благословить вас правильною роботою і дасть вам правильне місце, де ви повинні бути, будете знаходитись. Тож це дуже важливо, щоб ми розуміли, що є молитви, які не працюють, тому що ви молитесь за те, що, наприклад, Господь вже зробив, або каже, молитесь і не м, інколи люди моляться і кажуть: Господь, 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 а Біблія каже: візьми, проголоси, зроби. Чи кажуть: Господь, мені так потрібні гроші, а у вас є так багато цих можливостей і цих при, ну, предложень для праці. І ви кажете: Господь, мені потрібні ці гроші, а у вас вже є ця можливість їх заробити. Тож інколи потрібно піти і заробити, так, або зрозуміти, в чому, в чому справа.
Іти і заробити.
Тому що Господь, Він завжди відповідає на наші молитви. І тому ми постійно чуємо нашого Господа. Інколи ми просто не виконуємо те, що Він вже сказав, або не використовуємо те, що ми вже маємо. Тож, коли тут сказано, що я зрадів і безмежно, коли брати наші прийшли і засвідчили відданість твою правді, то тут кажеться за те, що брат Гая, він відданий був правді. Що значить відданість? Це значить вклад, вклад, вкластися в щось, свої зусилля, вкладатися, так, вкласти свої зусилля, зусилля, свій час, свій розум для того, щоб мати служіння в цьому і в тому, що каже Господь.
Вкладатися.
Правда, це не тільки проповідь Євангелія, це також і наше життя повсякденне, так.
Повсякденне життя.
Слідуємо ми правді Божій чи ні? Ми повинні проповідувати Слово Боже, ми повинні проголошувати благу звістку, але також ми повинні наодинці з самими собою жити по правді Божій.
Так?
І багато людей, які можуть вийти на сцену, сказати добрі слова, але потім наодинці жити взагалі іншим життям. І це велика помилка, тому що це не дає здійснитися повноті волі Божій. І тому такі люди, вони часто нещасні і не мають тієї повноти радості. І тому дуже важливо бути в істині і в правді Божій завжди, постійно перебувати в спілкуванні з Господом, так як це робив Ісус, постійно виконувати те, що Господь каже, не бути, не давати місце дьяволу, цій злості, не давати місцю якимось поганим звичкам, а виконувати те, що каже Господь. Тож, це те, що тут і записано. І вони розповіли, як неухильно йдеш ти дорогою правди. Тож, не ухилятися від цієї дороги. Буває дуже багато різних цих випробувань, багато різних цих спокус від диявола, і кожний він знає в своєму житті, де це відбувається, в різних цих сферах, але Ми маємо силу цьому протистояти. Ми маємо силу, щоб не дати дияволу місця.
Амінь.
І цю силу нам дав Ісус Христос, наш Бог. І ми маємо цю силу всередині себе. Ісус, Він всередині нас. Дух Святий, який молиться за нас постійно. І це велика сила, яку ми можемо використовувати для того, щоб не йти на ці спокуси. Коли є спокуса відповісти грубо комусь, накричати на когось, чи щось вкрасти, щось взяти не своє і так далі, то ми можемо цьому протистояти.
Так.
Чи коли є спокуса з'їсти щось погане, що краще не їсти, шкодить здоров'ю, так, краще не їсти.
Шкодить здоров'ю.
У вас є сила, щоб протистояти дьяволу, щоб не їсти увечері, перед сном, наприклад, тому що це погано там для здоров'я, щоб гарно висипатись.
Амінь.
Є ця спокуса дивитись там якісь тіктоки, ютуб чи ще щось, і там не, не спати до двох ночі, до трьох ночі. Але ми маємо силу це перемагати, ми маємо силу цьому протистояти. Тож дуже важливо, щоб завжди перебувати в правді, в істині і йти цим шляхом завжди, не тільки для когось, а саме для себе.
Амінь.
Тому що Господь, Він не буде звати якихось людей на суді там, коли ми будемо на небі.
Так.
Він не буде звати якихось друзів чи ще когось для того, щоб спитати, як там гарно ви себе поводилися на землі.
Йому не потрібні будуть свідки.
Йому не потрібні так ці свідки. Він буде питати у вас, а чому ви не зробили те, що я вам сказав? Знаєте, є така м- фраза, чи я не пам'ятаю, може це з якоїсь книги, але вона так звучить, що на найбільше це найбільше всього мрій та невідкритих бізнесів, невідкритих, ненаписаних книг і всього цього знаходиться на цьому, а, я не знаю, як це сказати, поховищі, кладбищі. В общем, найбільша часть мрій, незроблених бізнесів, книг не написаних, вони там, на кладбищі. Тому що хтось, кладовище, так, тому що хтось, хто, кому Господь сказав, зроби так і так, він це не здійснив.
Кладовище.
Хтось не жив по волі Божій, хтось помер бідним, хтось помер в якійсь
Злиднях.
злиднях, так, чи в якійсь проблемі, чи ще в якомусь конфлікті. Всі ці банди, ще хтось, хто один одного вбивають.
Хтось просто не виконав волю Божу, хтось не здійснив те, що було потрібно здійснитись. Через когось не прийшло це пробудження. Кожний він створений для того, щоб здійснити велику волю Божу. І Господь він буде питати про це. Те, що Господь сказав і ти не зробив, це велика помилка. Тому що якась та ненаписана книга, якась та несказане правильне слово, воно не вплинуло на інших людей. Невиконання волі Божої, воно стосується не тільки нашого життя, воно стосується життя інших людей. Якщо ми не виконуємо волю Божу, це впливає не тільки на нас, а впливає також і на інших. Тож дуже важливо робити те, що Господь каже, тому що це змінює не тільки наше життя, а і життя інших людей. Тож це слідування правді Божій, слідувати волі Божій, коли ми змінюємо не тільки своє життя, а й життя інших людей. Те, що робив Ісус Христос. Він виконував волю Божу, все, що Господь йому каже, все, що він бачив у Отця, і те він робив. Він зцілював людей, він проповідував Євангеліє, воскрешав цих мертвих людей. І це те, що ми повинні робити. Молитися один за одного, прославляти Господа, проповідувати, виконувати те, що каже нам Господь. І це дає зріст, це дає нам радість, це благословіння бути в волі Божій. Тому що ніякі багатства, вони не замінять перебування в волі Божій, в Його слові. Багато людей, які мають багатства, але не мають цієї радості. А Боже благословіння, Боже благословіння, воно приносить забезпечення, як це, Боже благословіння, воно збагачує і ніякої цієї печалі не приносить.
Збагачує печалі не. Так.
Тож здобувайте це багатство на небі, а не тут на землі, і здобувайте це багатство для того, щоб служити один одному. І в цьому є благословіння. Амінь.
Амінь. І давайте, якщо е, потрібно в чомусь покаятись, покаємось і будемо робити вечерю Господню.
Так. Хто хоче прийняти Ісуса Христа в своє серце, то це саме головне, так, з цього все починається.
Так. Це, це саме головне.
Це найскладніше, що може у вас виникнути, це ось це питання. Прийняти Ісуса Христа в своє серце чи ні. І після того, як ви це зробите, і станете дитиною Божою, все інше, це вже Маленька така проблемка.
З часом воно вирішиться.
Так, з часом вона вирішиться, але вічне життя – це найважливіший вибір у вашому житті, де ви хочете бути – з Богом або без Бога.
Так.
Амінь.
Тож скажи разом зі мною: Господь Ісус, я вірю, Ти Син Божий.
Господь Ісус, я вірю, ти Син Божий.
Я прошу Тебе, війди в моє серце і живи в мені.
Я прошу тебе, війди в моє серце і живи в мені.
Я хочу виконувати Твої заповіді
Я хочу виконувати твої заповіді
і слідувати за Тобою.
і слідувати за тобою.
Я дякую Тобі, мій Господь, за те, що Твоя кров очищує мене від будь-якого гріха.
Я дякую тобі, мій Господь, за те, що твоя кров очищує мене від будь-якого гріха.
І я називаю Бога своїм батьком.
І я називаю Бога своїм батьком.
І я назавжди в Твоїх руках.
І я назавжди в твоїх руках.
Тобі слава навіки.
Тобі слава навіки.
Отець, Син і Святий Дух.
Отець, Син і Святий Дух.
Амінь.
Амінь.
І будемо робити вечерю. Давайте візьмемо хліб, вино і помолимось.
Амінь.
Я вдячний Тобі, Господь, за цей хліб і вино. Я вдячний Тобі, мій Господь, за те, що Ти любиш нас і благословляєш. У Тебе так багато благословінь, Господь, для всіх нас. І я хочу, щоб кожен, хто зараз приймає участь в цьому ефірі, він отримав благословіння, отримав, Господь, Твої е, е, зцілення, Господь. Все, що необхідне, Господь, через цю вечерю ми приймаємо Твою любов, приймаємо Твою милість. Ми дякуємо Тобі, Господь, що ми виконуємо Твою волю. І це Твоя воля, Господь, щоб ми робили цю вечерю і прославляли Твоє ім'я. Слава Тобі навіки, наш Господь, Бог Отець, Син і Святий Дух. Амінь.
Амінь.
Слава нашому Господу. Тепер побачимо, хто написав які коментарі, які е, комен, е, хто вподобайку поставив, будемо вдячні вам.
Так.
Хай Бог благословить.
Амінь. Нас дивляться двадцять дев'ять на Ютубі і прочитаємо всіх, хто написали шалом. Тарана Махравар, Елена Ладная, Георгий, Ольга Табачук, Наташа Маменко, Татьяна Сайдакова, Лана Круглова, Татьяна Похвищева, Светлана Чабаненко, Галина Сайдакова, Герасименко Галина, Надежда Свет, Татьяна Костыря, Валентина Лобач, Елена Довгалюк, Анжела Ковтун, Любовь Бабенко, Нина Челенко, Лариса Волкова, Валентина Романова, Любовь Матека, Анна Живага, Людмила Мартынова, Людмила Рассоленко, Людмила Криворот, Лариса Трофименко і Даніель Максимов. Це всі шалом.
Шалом, шалом, святі.
І прочитаємо коментарі.
Анна Сухініна пише: пасторе, я до вас з гарною новиною. Слава Богу, одногрупник військовий Роман написав. Молимося за нього, щоб Господь дав усе за, за нуждою, щоб був зв'язок. Алілуя.
Алілуя, слава Богу за добрі новини, і хай Господь благословить всіх наших військових.
Амінь. Алла Бінціка пише: прошу молитися за сина Максима, щоб Господь спас і зцілив душу і зберіг життя, щоб Господь управив дорогу Максима живим додому, і щоб допоміг з документами і був зв'язок.
Будемо молитись за Максима і за всіх військових.
Амінь. І,
Е, здається.
ну, вроде бы все. Нормально, нормально. Все добре. Так, тож, ще написала Наталія Максимова. Ми покликані змінювати життя людей через Ісуса, котрий живе в нас. Господь істинне любові, милосердя і довготерпіння. Амінь.
Амінь. Дякую, Наталя.
Так. Олександр Михайлович Ступак пише. Прошу молитися за розрушення страхів, переживань, сумнівів, хвилювань в ім'я Ісуса Христа, нашого Спасителя і Викупителя.
Амінь. Будемо молитися і благословляти вас.
Єлена Ладна пише. Шлях істини веде нас до найкращого життя.
Так і є. Шлях правди – це дорога Ісуса. Як жив Ісус, так ми живемо. І це шлях для найкращого, що Господь запланував для всіх нас.
Амінь. Це були всі коментарі.
Помолимося один за одного, благословимо. І дуже вдячний, що Господь зберіг життя наших братів, сестер. Вчора була така дуже потужна е, атака, е, дуже багато було цих шахедів, е, але всі наші брати і сестри живі, здорові, слава Господу.
Атака.
І дуже багато пошкоджень, але слава Богу, що я не чув, що хтось загинув, слава Богу. Тож помолимось, друзі. Дорогий Господь, ми просимо Твоєї охорони для нашого життя і життя наших братів і сестер, для життя наших дітей, Господь, наших родин і близьких, Господь.
Амінь.
Ми просимо Тебе, зберігай наше життя, ми на Тебе покладаємось і на Тебе покладаємо свою віру. Господь, благословляємо один одного. Я благословляю всіх, хто приєднався до цього ефіру. Я проголошую Твоє забезпечення, Твоє благословіння, Твою мудрість в ім'я Ісуса Христа. Господь, Твоя милість, Господь, хай буде на кожному. Ми діємо згідно Твого Слова, ми діємо згідно Твоєї волі, Господь. Слава Тобі навіки, Господь. Твоє ім'я буде прославлене, і я вдячний Тобі за це. Боже, ми поєднуємо свої молитви за нашу церкву, щоб вона зростала, давала е, добрі плоди, Господь, щоб наші брати і сестри е, виявляли Твою любов в своєму житті, щоб цю любов бачили інші люди.
Так, Господь,
Боже, ми вдячні Тобі, ми любимо Тебе, Господь. Слава Тобі навіки. Я благословляю нашого президента, і я прошу Тебе, Господь, дай йому мудрості. Боже, я дуже вдячний Тобі за те, що Ти поставив його для того, щоб ми виборювали свою свободу. І ми молимось, Господь, щоб були вірні і е, чесні люди. Боже, праведні люди у влади. Боже, хай буде викоренена ця корупція, е, все зло, все, вся брехня, Господь, несправедливість, Господь. Хай буде викоренене це все жахіття е, цих хабарів і всіх зрад. В ім'я Ісуса Христа ми просимо, Господь, допоможи нам будувати е, благословенну країну. Боже, дай, щоб скоріше прийшла перемога і звільнення всіх наших територій, щоб вороги були знищені в ім'я Ісуса. Ми молимось, Господь, дай нашим військовим надприродну потужність, надприродну силу, Господь, і дієву, Господь, мудрість, Господь, яка забезпечує і життя, і все необхідне, Господь. Давай необхідні, ну, зброю і забезпечення, Господь. Ми просимо Тебе, Господь, захисти наших е, захисників, Господь, захисти наших воїнів, дай їм мудрості в усьому, Боже. Дай благословіння всім командирам, щоб вони розуміли, які команди і які накази давати, Боже. Я молю Тебе, щоб всі, хто прийшли на нашу землю з, зі зброєю, пішли геть чи були знищені. В ім'я Ісуса Христа. Хай будуть звільнені всі наші території, Господь, включно і Крим, і Донбас, Господь, всі території, Господь. Хай запанує, Господь, правда на нашій землі. Ми дякуємо Тобі, Господь. Дякуємо, Господь, за всіх партнерів, які допомагають Україні, за всі ті країни, які е, дають допомогу, Господь, і е, тримають, Господь, разом з нами е, цей фронт. Ми дякуємо Тобі за все, Господь, і молимось також за цю ніч. Благослови, дай тихий, мирний сон, а Тобі за все слава, наш Господь Бог, Отець, Син і Святий Дух.
Амінь.
Амінь. Хай Господь благословить вас, друзі, і до зустрічі завтра в п'ятницю побачимось. Добраніч.
На добраніч, до зустрічі завтра.
Надо виключити.
Угу, да.
<laughs>